Водій чорного автомобіля повертає ліворуч. Водії білого та синього автомобілів їдуть прямо. Водій якого автомобіля проїде це перехрестя другим? До речі, нагадуємо, що на нашому сайті ви можете безкоштовно потренуватись перед складанням теоретичного іспиту. Зверніть увагу на дорожній знак два один. Він вказує водію синього автомобіля, що він повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя по головній дорозі. Отже, це означає, що водій синього автомобіля проїде перехрестя останнім, а також те, що і білий, і чорний автомобілі їдуть по головній дорозі. Перед поворотом ліворуч водій зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по рівнозначній дорозі в зустрічному напрямку прямо чи праворуч. Таким чином, водій чорного автомобіля повинен дати дорогу водію білого, а значить проїде це перехрестя другим. Нагадуємо, що за порушення правил проїзду перехрестя штраф складає п'ятсот десять гривень. Спробуйте безкоштовний тренажер для підготовки до іспиту зі знань правил дорожнього руху на нашому сайті.